Сотні яскравих вогників, зелені ялинки, новорічні прикраси та найголовніше – особлива зірка, яка стала символом Різдва. Саме так парафіяни спільно з священнослужителями прикрасили цьогоріч свій храм – церкву Різдва Христового, що у Тернополі на вулиці Руській.
Ця композиція – справжній витвір мистецтва. Вона стала окрасою цього храму і радістю не тільки для дітей, але й для самих дорослих до свята Різдва Христового.
Усе тут сповіщає про настання святкового часу і привертає увагу тих, хто по-особливому чекає на диво.
Дивлячись на шопку, перебуваємо в часі різдвяних свят, прославляємо Спасителя в колядках і те, що бачимо візуально, відображаємо також душею і тілом і стараємося стриматись, перш за все, від якихось своїх похотей, гріхів і насичуємось, і пробуємо насититись молитвою, єднанням у храмі Божому і участі в таїнствах церкви, перш за все, причасті.
Таку шопку, кажуть, встановлюють кілька років поспіль, але цьогоріч вона одна з наймасштабніших. Аби справити на містян приємне враження, кожного року щось у церкві змінюють. До прикладу, аби створити такий різдвяний вертеп, використали, окрім самих ялинок, новорічні прикраси штучного формату, ялинкові кулі і шишки. Обов'язковим елементом були купиці сіна і металеві конструкції арки. І те, що одразу впадає в очі – десятки метрів гірлянди.
Перш за все, розставили ми місце для основи, тобто шопки, розставлялись ялинки, прикрашались вони, гірлянди, це все багато що, елементи декору, гірлянди, ну, є з минулих років, і ми, відповідно, їх по-різному десь компонуємо, також люди жертвують, допомагають, оці там якісь кульки, ще гірлянди приносять.
Лише за тиждень, кажуть, вдалося спільними зусиллями створити різдвяну шопку. Самі ж тернополяни та й, власне, парафіяни діляться. Це справжня казка. Подібної ще не бачили.
Я просто вражена. Тут як в казку попала. Я не очікувала. Я вже давненько сюди не заходила, а тут зайшла, ну, мені дуже сподобалося. Молодці, попрацювали на славу. Я бачу, що тут, певно, рука якогось хорошого дизайнера. І на славу е, вірянам, які сюди приходять, просто радіє око. Молодці. Я от чуть не розплачуся. Мені шкода і тих хлопчиків наших, але вони за це воюють, за спокій наш.
Вражає, надихає і е, е, робить хороший настрій. Мені все сподобалося. Е, ці білі кольори, вони такі, це колір чистоти, і е, ну, мені подобається тут.
Головна мета священиків та парафіян церкви Різдва Христового, аби ця особлива шопка стала розрадою для кожного українця.
Багато горя переживаємо.
Молимось, щоб воїни повернулись живими, ті, хто зник безвісти, дав про себе чути. І тим більше, хто внутрішньо переміщений і жалкує за своїм домом найбільше, переживаючи справді важкі моменти в житті, прийшовши в храм, трішки міг е, наситити свою душу радістю різдвяною.